Всім привіт! Вітаю вас на каналі Цікаві історії. Сьогодні у нас дуже цікава казочка Мороз Іванович. Починаємо. Жили собі дві дівчинки – рукодільниця і ледарка. Рукодільниця була дівчиною розумною, працьовитою, а ледарка, знай, вилежується, з боку на бік перевертається. Якось пішла рукодільниця по воду, та відро в колодязь і впустила. Розплакалась рукодільниця, а нянька каже: «Сама біди наробила, сама й поправляй». Пішла рукодільниця до колодязя, схопилась за мотузку і опустилась на саме дно. Тільки опустилась, бачить, а перед нею піч стоїть, а в печі пиріжки сидять. Рукодільниця швидко схопила лопатку і виняла пиріжки. Іде вона далі. Бачить в саду деревце, а на деревці яблучка золоті. Рукодільниця підійшла до яблуньки, набрала золотих яблучок і пішла далі. Дивиться, а перед нею сидить дідусь Мороз Іванович. Дякую тобі, рукодільниця, що пиріжечків мені принесла. Знаю я, що ти відерце в мій колодязь впустила. Відерце я тобі віддам, але ти мені за це три дні послужи. Піди-но, приготуй мені ліжко. Увійшли вони в хатинку. А хата в Мороза Івановича уся з льоду зроблена. Перина в Мороза Івановича зі снігу пухнастого. Холодно рукодільниці, ручки мерзнуть, та треба перину добре підпушити. Нічого, каже Мороз Іванович, дивися, які у мене дивинки є. Підняв дідусь перину, а там трава зеленіє. А нащо ти зелену травичку під сніговою периною ховаєш? Не випускаю, бо час не прийшов, трава ще сили не набралась. Тут Мороз Іванович ліг перепочити в своє снігове ліжко, а дівчинка тим часом у хаті прибрала, обід приготувала, одяг дідуся полатала. Так і прожила вона у дідуся три дні. А на третій день Мороз Іванович і каже рукодільниці: «Спасибі тобі, добре ти старого втішила, і я в боргу не залишусь. Ось тобі відерце, а у відерце я насипав срібних п'ятачків». Рукодільниця подякувала, взяла відерце і пішла до колодязя. Потім вхопилась за мотузку і вийшла на світ Божий. Прийшла вона додому і розказує про все, що з нею сталося. Нянька цьому дуже здивувалась.
Ось бачиш, ледарко, що люди за рукоділля мають. Піди-но до старого та послужи в нього, попрацюй. Не хотілось ледарці у старого працювати, та срібні п'ятачки отримати вона не відмовилася б. Як і рукодільниця, пішла ледарка до колодязя, вхопилась за мотузку і опустилась на саме дно. Але не стала вона себе втомлювати, ні пиріжків, ні яблучок не набрала. Ось так і дійшла ледарка і до Мороза Івановича. Чого тобі треба, дівчино? Спитав він. Прийшла я до тебе послужити та за роботу платню отримати. До ладу говориш, піди-но, підпуши перину, а потім обід приготуй та одяг полатай. Не стала ледарка перину підпушувати, подумала, що старий нічого не помітить. Приходить вона на кухню і не знає, за що братися. Їсти вона любила, а як що варить, і гадки не мала. Дивиться ледарка, а перед нею і овоч, і м'ясо, і риба, і квас, все, що треба. Думала вона, думала, і все, як було, мите і не мите в кастрюлю покидала. Прокинувся дідусь, просить обідати. Ледарка подала йому кастрюлю, як є, і навіть скатертини не постелила. Мороз Іванович покуштував, а пісок так і затріщав у нього на зубах. Добре ти готувати вмієш, посміхнувся дідусь. І наказав Мороз Іванович ледарці одяг полатати. Взялась було ледарка за роботу, тільки голки вона зроду в руках не тримала, та з незвички вкололась, так все й покинула. На третій день приходить ледарка до Мороза Івановича і просить її додому відпустити та за роботу заплатити. Я ж, каже ледарка, у тебе три дні жила. Знаєш, голубонько, жити і служити різниця є, та й робота різною буває. І подає Мороз Іванович ледарці зливок. Зла зраділа ледарка, схопила зливок і, навіть не подякувавши, поспішила додому. Приходить і нахвалитися не може. Ось, каже, що я заробила, не те, що сестриця жменю п'ятачків. Та не встигла ледарка договорити, як срібний зливок почав танути. Це всього-навсього був лише лід. Ось така повчальна казочка. Всім дякую за увагу, всього найкращого. До зустрічі!